Привіт, друзі! Отже, я знаходжуся в Польщі вже майже два місяці і до сих пір я не можу замельдуватися, тобто прописатися в Польщі в своїй квартирі. Чому? Тому що виникають е, проблеми з різними уставами, які зараз одна вигасає, інша вступає в силу. І отже, про це по порядку. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і давайте починати. Отже, я не можу прописатися в Польщі вже майже два місяці тут. І я про це думав, я знав, що я мушу піти записатися, замельдуватися, але я все відкладав, відкладав це на потім. І отже, коли я прийшов в банк місяць назад, щоб відкривати рахунок, бізнес-рахунок, мені сказали, що вам бажано замельдуватися, але мені без мельдунка, тобто зареєструватися, прописатися. Без цієї прописки мені відкрили рахунок, але до сих пір від мене банк чекає цей папірець про те, що я тут підписаний, прописаний. Отже, я пішов в ужонд міста, в якому я живу, ужонд міста, сказав, що я хочу прописатися. Ну і кажуть, без проблем, давайте, я даю український паспорт. І то пані, яка там працює, каже, а я не можу вас прописати, тому що залишилось менше тридцяти днів до того моменту, як вигасає попередня устава, яку приймали для українців. А наступна ще має бути на підписі президента, і потім вона вступить в силу в березні. Сказала, чекайте ще пару тижнів, ось-ось там він її підпише. І отже, вчора я заходжу і дивлюсь, що вчора, дев'ятнадцятого лютого двадцять шостого року, президент Навроцький підписав цю уставу для українців. А, тобто, думаю, ну все, немає проблем. От я сьогодні, <laughs> наступного дня, двадцятого числа, йду в ужонд міста, щоб мене прописали. А вона каже, так і ще ж не підписано. Я кажу, ні, вчора підписав уже. Вона каже, о, я не в курсі, я мушу про це прочитати. А потім вона каже, але тим не менш, так, він підписав, але вона ж має вступити в силу п'ятого березня, тому давайте приходьте після п'ятого березня, і тоді я вас пропишу. Так що, друзі, все це знову затягується, <laughs> але я сподіваюся, що я прийду вже п'ятого, після п'ятого вона мене зможе, зможе мене прописати. Але з, з тим ще, з цим, от з цією уставою також пов'язана та проблема, що я мушу подаватись на карту часового побиту в Польщі. А, і тут виникає питання, чи подаватись поштою, якщо поштою, то без проблем, наче я можу вже хоч зараз, хоч вчора податися поштою. Але поштою, наче кажуть, набагато довше чекати на цю карту. І краще подаватись, коли ти вже маєш запис в самому ужонді.
Але тут проблема в тому, що я, коли приїхав з Канади в Польщу, мій попередній статус побита вже вичерпано, і я маю право бути в Євросоюзі тільки дев'яносто днів. І протягом цих дев'яноста днів я мушу податися на карту побита польську, ну або виїхати з Євросоюзу. Ну і черги зараз в ужонд, щоб особисто прийти, принести документи, такі великі, що дев'яносто днів в мене вже вигаситься, ну тобто пройде, я не зможу, не встигну податися особисто, щоб швидше отримати карту. І, і на жаль, скоріш за все, я буду відправляти документи поштою, а, а це буде довше. Ну, але я не, наскільки я розумію, і ще е, ця людина, яка представляє як мій міграційний консультант, так, вона ще уточнить, чи от в цій новій уставі не, не мається на увазі, що не, неважливо, коли ви приїхали в Польщу, після вторгнення, до вторгнення, е, тобто ви можете тут легально знаходитись. Якщо це так, і якщо я дійсно можу знаходитись в Польщі більше дев'яноста днів в Євросоюзі все одно легально, тоді, тоді ми можемо не подаватись поштою, а трохи почекати і податися особисто. Тобто зараз ще такі питання пов'язані з цією теж уставою. От таке, друзі. Вже майже два місяці ще не можу за... зареєструватися, прописатися. Ну, але я сподіваюся, що все буде добре. Головне, що Навроцький підписав. <laughs> Навроцький тут молодець, підписав цю уставу і сподіваюся, все буде добре. Па-па.